Чи можуть мобілізувати або депортувати українських чоловіків за кордону до України? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми знаходимося у прекрасному місті Іспанії Валенсія і будемо говорити на цю тему. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця і давайте почнемо. Отже, як ви знаєте, кожна країна Європейського Союзу має правила щодо депортації, але ви повинні виконати певні дії для того, щоб вас депортували. Наприклад, якщо ви грубо порушили закон і вам виставили рішення суду, тоді ця країна має право вас депортувати. Також за незаконний в'їзд ваш, вас як іноземця до цієї країни вас можуть депортувати. За незаконний в'їзд і за порушення правил перебування в цій країні. Також, якщо ви, наприклад, виконуєте діяльність чи підприємницьку, чи роботу без дозволу на роботу, за це вас теж можуть депортувати. Що стосується інших адміністративних правопорушень, в більшості випадків у вас повинно бути саме судове рішення, щоб вас відправили в Україну. Тому, щоб вас депортували, вас не можуть просто так взяти і відправити. У вас повинні бути чіткі і грубі правопорушення і додатково рішення суду. Тоді ви підпадаєте під можливість депортації. Що стосується мобілізації, чи можуть чоловіків у Європі мобілізувати і відправити в Україну? Ні, не можуть. В, є, згідно з законом по військовозобов'язаним, усі чоловіки, які виїхали за кордон і перебувають там довше трьох місяців, вони вже зобов'язані стати на військовий облік або в консульстві, або в посольстві. Що стосується саме консульства і посольства, згідно з військовим обліком, вони можуть вас тільки інформувати про те, що ви зобов'язані це зробити, але вручити вам <clears throat> повістку вони не мають права. Тому не переживайте, дуже багато зараз фейків в інтернеті розказується про те, що е, там консульство чи посольство буде розход-, виходити і роздавати повістки. Вони технічно не мають на це права, вони можуть вас лише про це інформувати. Тому от відповідь на ваше питання, чи можуть вас мобілізувати за кордоном? Ні, не можуть. Е, і що стосується депортації. Якщо вас вже депортували, вас вносять у систему СІС. Система СІС – це система, в якій забороняється ваш в'їзд чи виїзд з конкретних країн. Тому вам прикріпляю детально, які є пункти, коли ви можете попасти в ту систему, і як перевірити, чи ваших даних немає в системі СІС. Тому раджу вам цю інформацію також записати. Тому ось така загальна інформація. У посиланні у коментарях я напишу офіційну інформацію, де ви можете ще раз з цим дізнатися і ознайомитись. Вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, не забудьте підписатися на YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.